З сумною відправкою по, по смерті на той світ у нас сьогодні помирає Моск... Москва, союзник преступної банди групировки. Прошу завести. Сьогодні, сьогодні він був, сьогодні він був доставлений до смер... до смертного одра, щоб, щоб він, щоб він пройшов свій жити, помер Москва сьогоднішнього дня. Палермо, Палермо. Шкодую за Москву, рознесу всіх, хто вбив його. Сумно, но не критично. Сумую. Дуже. Мій батько. Москва мій батько. Не сумую. Трошки. Достойний мужик був. За те, що вони зробили з Москвою, ми їм відомстимо сто раз сильніше. М-м-м. До відправки готові? До відправки готові? Так, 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 так. Можемо починати відправку. Поможе нам Петром, поможе нам пару дві людини. Антон, Антон Сергійович Миколай, Тринідад і Тобаго Анастасія. Прошу. Антоне ззаді. Анастасія спереді. Хтось хоче щось сказати? Ні. Ну тоді ми готові до відправки. Офі... Офіційно хоч... Офіційно, офіційно як офіційно як одного з заступника президента я говорю, що ці похорони закінчились.
А дальше, а дальше я прошу вас всіх, дуже прошу, щоб ви поки, покинули це місце. Ти думаєш, що ці похорони прикінчають... Ти думаєш, що ці похорони прикінчать нашу війну? Саме твої солдати вбили його. Тобі не жити. Хельсінкі, стій. Добре. Не треба нам цих проблем. От і славно. Молодець. Стокгольм, що ти скажеш? Хельсінкі, стрельнув би краще, поки він не втік. Хельсінкі. Треба. І за ці, вибачте за цей шум. Дальше. Вибачте за те, що вони так відреагували на мене. Запрошується самий головний Ан- Артем Антоніон Сергійович, він же професор. Сам професор цієї організації. Він, його ніхто не знає, він завжди сидить в своєму бункері і наблюдає з комп'ютера. Всім привіт! Добрий день, бос! Я, я би хотів, я би хотів дуже всіх підписників, всіх підписників подякувати за активність, лайки та підписки. Всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки. На цьому в нас все. Професор, ховайтесь, бо за вами там, там вже стрілянина. Точняк. Я в бункер.